Хочу подарувати вам трішки весняної радості, прочитати вірші з книги "Падолист" своєї "Весняні етюди". В калюжах сонця зріють промінці, мов визволене дихання землиці, і парості міняються в лиці, і трави виростають із криниці, ще трішки, і мереживо листви прикрасить спохмурніле нині небо. Та щоб діждатись теплої весни, узимку насніжитись добре треба. Прислухайся, голуб воркує, а сонечко шибки лоскоче, чи бачить душа твоя чує, чи випорхнуть серце не хоче, чи прагне до цього лету звуків весняної скрипки. Воркує на дворі свято, рясніє розмай на шибці. Поетична книга "Узвище". Мавка весна, потік струмок чудової пори, раділи очі синьо-волошкові. Прийшла весна, сніги текли з гори, сміялися у радісній розмові. Розтала крапля ранньої сльози, смарагдові знамена пробудились, тулились шовком мавка до лози, їй чари-ночі з легінем наснились. Уся вона чарівно запашна, в очах засмуток зник, немов прозріла, собою чарувалася весна, вона у мріях й помислах дозріла. А сонце, Боже мій, яка краса, як хочеться по-ангельськи співати. Пробуджена, народжена роса бриніла на листочках своїм святом. Пробуджується ліс. Заблимав ранню синій небокрай, ліси заграли, щем весняний з ночі. Війшов у світ, неначе водограй, неначе відродились комусь очі. У ніздрі запах подиву весни, тендітні гілки хочуть вже налитись, і скоро набубнявіють вони, до неба зводять руки помолитись. У пісні солов'я усе бринить, злітаються зусюд зелені діти, пробуджується ліс, блаженна мить, так прагнеш тої радості напитись. То чого раптом світ так яскраво засяв, і так звабно всміхнулися люди, чи вже день той жаданий, той день настав, який щастям наповнить груди?
І чого ті тополі, не видно ще й броздь, мене ваблять величністю гілля, день крокує по світу, як добрий гість, день співає мені весіллям. І я йду по проспекту, і в очі весна, і проміння ранкового злету, і та радість у серці, яка ясна, віщує наближення свята, все співає, сміється, до серця манить, сповиває життя світанням, а прожите позаду єдина мить перед завтрашнім пориванням.